Вітаю, дорогі мої глядачі і підписники! Продовжуємо плейлист «Їж і худни». За моїми спостереженнями, саме безвуглеводний стиль харчування сприяє нормалізації ваги. Дефіцит калорій не є ефективним, тому що людина потім вічно голодна, вона щось шукає, шукає, підшукає якесь яблучко, а це сплошні углеводи і плюс кілограми, або ще нагулюється апетит, бо яблуко соковите. Не вживати жири теж не варіант, тому що проблема з гормонами, тоді вже ти коли хворий, тобі взагалі вже не до похудіння. І вже коли людина схудла, ну виглядає хворобливо, то краще так не худнуть, краще ходить собі повненьким і гарненьким. Вегетаріанство я також спробувала, точніше я була vegan 5 років, можете задавати запитання в коментарях, хто цікавиться. Також його зараз не привітствую, тому що там, ну, каші, злаки, це також углевод і дуже скучно. І, коротше, їмо нормально. Не тероризуємо свій організм голодом, тому що це один з важливих інстинктів виживання, і він все одно переможе. Розумієте, організм не надуриш, його треба нормально накормити. Просто грамотно, уважно підбираємо продукти. Даємо жирочку і таку, і таку. В мене оливкова олія і вершкове масло якісне. Ми запускаємо процес жирозжигання, жироспалювання і запускаємо процес виділення жовчі. І це дуже класно і здраво. І ваша їжа прекрасно перетравиться. І ще, друзі, є ще безсольові дієти. Якщо ви не гіпертонік, ви сіль додавайте, тому що вона ж сприяє утворенню соляної кислоти. І все гарненько перевариться, бо овочі та вони такі, ну, довгенько варяться, оці всякі капусточки в желудки. Отже, викладаємо капусточки рівним шаром, в один слой, я хотіла сказати, і шкваримо до легкої прозорості, так напівм'якості. Тим часом збиваємо вилочкою яйця, сметану, сіль і улюблені ваші спеції і трави. Якщо вам потрібна геть м'якусінька, прям як пюре капуста, додайте трошки водички, протушіть. Мені не проблема, якщо чуть-чуть там десь вона підхруста, вона не мусить бути вже як медуза. Заливаємо, потім разочок перевертаємо, газ зменшили нагрів і під кришечкою доводимо до готовності. Ось така, друзі, цікава запіканочка в мене вийшла. Я виключила все, накрию кришкою, хай вона ще там собі допарюється, я нікуди не спішу. Зверху можна ще сметанкою помазати, якщо вам хочеться ніжності більше, чесничком і зеленню. Ну, в мене нічого більше нема, оце буде моя їда. Чуєте, як шкварчить?